Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про такий смартфон, як Xiaomi Poco M6 Pro. Я нещодавно такий телефон купив у свого підписника по гарній ціні. І зараз би хотів би вам про нього розповісти, що мені в ньому сподобалось, а що ні. Тому, народ, відео буде дуже цікавим. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності в нас є оригінальні зарядки Xiaomi в комплекті блочок кабельок на 33 Вт 550 гривень і на 67 Вт 800 гривень. Кому потрібна рідна оригінальна Xiaomi зарядка швидка турбо, то звертайтеся, можете придбати. По самому телефону в нас тут така коробочка. В принципі, цей телефон, можна сказати, новий, тому тут повний оригінальний заводський комплект. Давайте подивимося, як воно, в принципі, йде з магазину. Коробочка в нас, відкриваємо. Тут у нас телефончик в пакетику, відкладаємо. Далі в нас конвертик. У конвертику йде скрепочка, рідний чехольчик, документики. Чехольчик більш-менш непоганий, бо раніше вони клали прозорі, які були дуже погані. Цей, в принципі, ще більш-менш на деякий час його вистачить. І тут також є оригінальна зарядка на 67 Вт швидка. Ось такий, в принципі, комплект, базовий, заводський, стандартний. Коли ви купите його, наприклад, в магазині, ви це і отримаєте. По телефону і його портах. У нас тут все стандартно. Знизу USB Type-C, динамік, мікрофончик. З цієї сторони у нас тільки лоток під сім-карту. Він у нас комбінований або дві сім-карти, або сім-карта і SD-карта. Зверху в нас є міні-джек, другий динамік. У нас тут є стереозвук, це плюс. Інфрачервоний порт, ще один мікрофон. З цієї сторони у нас качелька гучності і кнопка включення. Сканер відбитка пальця у нас тут прямо під екраном. Більше тут нічого іншого, в принципі, немає. По його характеристикам. Цей смартфон у нас працює на базі процесора MediaTek Helio G99 Ultra. В AnTuTu він нас вибиває приблизно 450 тисяч балів. Цього достатньо, щоб система більш-менш нормально працювала. Також можна пограти в ігрушки, то там PUBG на середніх налаштуваннях графіки. Більш-менш непоганий проц, цього вистачить для такого середнього використання. По його екрану. Екран у нас тут стандартний, як для Xiaomi. AMOLED 6,67 дюймів, 120 Гц, Full HD. Непоганий екран, він у нас яскравий, на сонці його буде видно. Це його в плюс як AMOLED, мінус як AMOLED – це те, що може з часом з'явитись вигорання, і також в нас є шим. Тому якщо у вас дуже чутливі очі, то краще беріть IPS.
З плюсів мені подобається, що тут тоненькі рамки. В інших там телефонах, в той же Redmi Note 12, там більш великі рамки. Тут рамки дійсно тоненькі, і це класно виглядає. По його прошивці він у нас працює на HyperOS першої версії і 14-му Android. Отримує другу HyperOS і також отримує 15-й Android, бо він ще свіжий і буде оновлюватися. По цьому проблем немає. По пам'яті в нас 8 ГБ оперативної і 256 внутрішнього накопичувача. Також оперативка має розширення на плюс 4 або можна поставити плюс 8. По його камерах основний модуль на 64 мегапікселя і фронталка на 16. Також є в нас ширик, але він стандартно повне мило. По основним камерам більш-менш непогані. Якісь фоточки зможете зробити, коли там буде темрява, звичайно, буде гірше, буде якесь мило. От. Але для звичайного якогось використання, для звичайного користувача він підійде чисто там зробити фотку і на цьому все. Для якихось профі, ну, звичайно, ні. По відеозйомці. Відеозйомку, на жаль, він вміє знімати тільки. Зараз вам покажу. Як ви бачите, 30 кадрів Full HD або 60 кадрів Full HD. Бачите, 4К він не вміє знімати. Ну і це, в принципі, є сумно. По його автономності. Батарейка в нас тут на 5000 мАч, підтримує швидку зарядку до 67 Вт. Батарейка тут стандартна, тримає день активного використання. Які плюси і мінуси є в цього смартфона, чи можу я вам радити і що я взагалі про нього думаю? Як тільки я його побачив, потримав в руках, він спочатку мені сподобався. Бо він прикольно виглядає, тут прикольний колір, бачите, кришечка синенька, самі грані в нас чорні. Це нестандартно, зазвичай, якщо кришечка синенька, то і грані також чорні. Спочатку він мені, в принципі, сподобався. От. Але коли я почав дивитися на його характеристики, на те, як він працює, на це все, я зрозумів, що це стандартний сяомовський конвеєр. Чого я так кажу? Ну, дивіться самі. Камери. Камери тут такі ж самі, як ще в старючому Redmi Note 8 Pro. Основний модуль на 64 мегапікселя, фронталочка на 16. І ширик, який там повне мило на 8 мегапікселів, затичка чиста. Це камери старі. Ще Redmi Note 8 Pro був з такими камерами, хоча він не був якийсь флагман, дорогий, на той час це також був бюджетний телефон. Але вони досі ці камери використовують і ставлять їх в ці смартфони, що, в принципі, для мене не зрозуміло, бо вони не є якимось дуже якісними, вони чисто, щоб сфотографувати і все. Ну і це реально розчаровує, бо Redmi Note 8 Pro вийшов аж в 2019 році, вже 2024 рік, і вони Через 5 років ставлять ці камери. Ну, це, чесно, якийсь крінж трошки. По його потужності, по його процесору. Тут все те ж саме, що і з камерами. Це все ми вже давним-давно бачили. Цей телефон у нас по потужності плюс-мінус такий же самий, як той же Redmi Note 10 Pro, який працює на Qualcomm, а саме на Snapdragon 732G. Те ж саме, Redmi Note 10 Pro вийшов у 2021 році. Минуло 3 роки, якоїсь прям різниці взагалі немає. Та ж сама потужність, так само все працює. Якби вони поставили сюди хоча б якийсь Snapdragon 778, це було б реально краще. А так, потужність така ж сама, як і 3 роки назад. Камери такі самі, як і 5 років назад. Батарейка тут стандартна, ну, тут і так зрозуміло, 5000, вони ще також в Redmi Note 9 Pro таку батарейку, ну, якби ставили. Це не можна сказати ні в плюс, ні в мінус, вона гарна. От, прокачали якби зарядку, вона тут на 67 Вт, потрібно це чи ні, тут самі вже думаєте. По екрану також він стандартний, 6,67 дюймів, AMOLED 120 Гц, нормальний екран. По екрану якихось реально претензій немає. А так, по факту, цей телефон це є все старе, тільки в трошечки в новій обгортці. І то ця обгортка така ж сама, як і раніше. Той ж самий пластиковий корпус. Бачите, такий він прямокутний, все те ж саме. Не знаю, чи дочекаємося ми колись, що вони зроблять телефон не з пластику, а там з якогось алюмінію, металу, щоб рамка була алюмінієва, а задня кришка була скляна, або ще якась з іншого матеріалу, щоб це, ну, не був якийсь пластмасовий якби брусок. Бо зараз це, ну, просто одне й те саме, постійно, чисто там кольори міняють, як бачите, да, тут колір інший, от, бо синя ця штучка задня і чорні грані. І все. А так це повністю телефон з минулих років, просто трошечки його перефарбували. І тому це є дуже все сумно, бо Xiaomi стали просто якимось конвеєром, який з кожним роком випускає той же самий телефон, просто в іншій фарбі, іншого кольору. А так все те саме, що ми і бачили колись раніше. Поганий це телефон чи хороший, він нормальний. За свої якби кошти він нормальний, просто, ну, це все вже трошечки приїлося. Чи можу я вам радити його купляти? Так, якщо вам потрібен звичайний телефон для звичайних задач, там трошки в ігрушки пограти, подивитися ютубчик, там пофоткати, він нормальний, він не буде якось сильно дуже підлагувати. Якщо ви звичайний користувач, там вам підійде, як і основний, як і дитині, як і бабусі, дідусю, як і для роботи. Він нормальний, і більше про нього я не можу нічого сказати. Ну і за скільки ж я його купив? Я його купив у підписника, купив за 5 тисяч гривень. Багато це чи мало? Пишіть в коментарях. Продавати я його буду, поки не знаю за скільки. Там трошки дорожче виставлю, продам.
Ось. Якщо когось він зацікавив, можете мені написати, обговоримо за ціну. А на цьому в мене все, народ. Всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, пишіть коментарі. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там багато чого, що не потрапляє сюди, тому обов'язково туди також підписуйтесь. А на цьому все. Всім добра!